Великим благом для нас є вміти повертатися до Бога, коли ми заблукали. Знову і знову наголошую, Бог ніколи не втомлюється нас вибачати. Це ми втомлюємося звертатися до Його милосердя.
Чи здаємо ми собі справу з того, що кожного разу, коли повертаємося обличчям до Бога, ми повертаємося обличчям до себе? Кожного разу, коли віднаходимо Бога, ми віднаходимо також і самих себе. Віднаходимо також єдність зі Святою Церквою. Це все, дорогі, відбувається передусім у стані святої тайни сповіді. Саме там відбувається поєднання, саме там відбувається віднайдення, саме там відбувається чудо Божого милосердя, коли Господь своєю ласкою і прощення торкається нашої зболілої і гріховної душі, стається велике чудо. Зникає гріх, а з'являється ласка. Тому кажуть, часом чим більше впадає у гріх людина, тим нижче схиляється до неї Бог. Не журімося, якщо сьогоднішній день був сповнений духовних журб, а в тому числі і гріхів. Ще раз спогляньмо віруючими очима до милосердного Господа і знову знайдемо прощаючу ласку для себе. Просімо про це нашу дорогу Матір і Богородицю Марію. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Прийміть благословення на цей вечір і прийдешню ніч. Благословення всемогучого Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні життя вашого. Амінь.